Особливо під кінець серпня, в період з двадцять восьмого до кінця серпня можуть бути масштабні удари. Будуть також обстрілюватися вокзали і там, де найбільше Росія хоче захопити території. Запорізька область, Херсонщина, Дніпропетровська область, Сумщина, Харківщина, Чернігівщина. Ось тут, на жаль, готуйтесь. І Київщина. Може бути досить таки серйозний удар. Далі, російські пропагандисти розказують, що російські осінтери розсекретили місце виробництва українських ракет «Фламінго», і вони називають, що це місто Вишневе. Давайте подивимося, чи є загроза для Київщини та Вишневого. Серйозний удар, чи збираються росіяни туди нанести?